Коти побачили жука оленя. Це така гра. Жан ніколи не буде просто так когось роздивлятися, завжди буде гратись, лапами чіпати. А Коцький взагалі не зацікавлений. Не подобаються йому такі тварини. Ось він який герой. Величезні щелепи, роги. Ну, хто переможе? Засоромився, кудись дивиться, щось йому інше цікаве. Ось такий кінець історії. Жук переміг, залишився живим.